Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло, і коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто тьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, вклонення цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як підсумок – криза, голод, злидність. Четвертий вершник – смерть та пекло, слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, моров, звірів і як підсумок пекло адське і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався загальний вихід, відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, ганьба на віруючих і церкву. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу. А релігія, вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. І тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або тьма. І третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування та молитви.